Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, і це наш традиційний подкаст щосуботи. Якщо ви навіть дивитеся його і слухаєте не в суботу, то знаєте, що щосуботи ми маємо новий подкаст. Це наш внесок в те, щоб ваша кукуха була в порядку. Ми робимо його в рамках проєкту фонду Яніни Соколової та проєкту «Варто жити», який так і називається «Варто жити», бо це назва нашого кол-центру психологічної допомоги. З понеділка по п'ятницю, з 11 до 19. Друзі, дзвоніть, десь собі знайдіть кут спокійний і поговоріть з психологом. Це реально дуже допомагає. Військовим, надто військовим, їхнім родинам та цивільним. І тим, хто чекає своїх чоловіків, жінок, мам, доньок, синів з полону, так само телефонуйте. Ну і тих, хто втратив своїх рідних, телефонуйте. Ми для того і створили цю лінію, щоб допомагати. Вікторія Сидоркіна поруч зі мною. Це психолог нашого кол-центру «Варто жити». Віка сама дружина військового і доволі глибоко в темі. Я дуже рада тебе бачити. Ми сьогодні говоримо про жахіття під час сну. І ця тема і для цивільних, і для військових. У мене складається враження, <laughs> що наше лягання в ліжко, я про цивільних, перетворилося в момент нічного проживання всього того, що ти в собі закопував протягом дня, тижня або там місяця. У військових я навіть на йоту не можу уявити, але я знаю, як сплять мої друзі військові. Вони взагалі не сплять. І зараз от двоє хлопців військових, яких я патроную, я дивлюся, коли обстріл, дивлюся, вони в мережі. Я пишу: ти що, не спиш? То він: я ще не лягав, я о 8 лягаю. А чому? Та нічого. Ну, я розумію, що він не лягає не тому, що він ти ж сидиш нічне життя дископаті, а тому що він просто тупо не може заснути. І мало ж хто з цим ділиться. Ось, тому варто про це говорити. Скажи мені, оці жахіття під час сну, це ясно, що неконтрольований момент, але чи існує якийсь алгоритм, як структурувати події в своїй голові так, щоб ти зміг, змогла спати? Давай почнемо з військових, бо вони для нас архіважливі зараз.
Ну, по-перше, трошки про те, що таке жахіття, так, щоб ми всі розуміли. Це страшні картинки, які виникають у нас в мозку під час сну. Переважно вони виникають в стадії сну швидкого сну, коли відбувається там швидкий рух очима, тоді вони виникають, як і всі сновидіння. Вони супроводжуються надзвичайно такими негативними емоціями. Прокидаємося ми також в негативних емоціях. Чому воно виникає? Яка причина? Звичайно, причина тому є якась серйозна травмуюча ситуація. Але тут теж не завжди травмуюча ситуація є причиною травми і як наслідок сновидінь жахливих.
Чому? Тому що можуть кілька людей пережити одну травмуючу ситуацію, і в одному будуть наслідки травма і жахливе сновидіння, а в другому, в принципі, все нормально. Це індивідуально, залежить від того, як людський мозок індивідуально кожної людини обробляє певну інформацію. Чийсь мозок впорався, обробив, і людина нормально проживає далі, а для когось це було дійсно травмою з усіма наслідками, зокрема, те, що найявніше ми можемо спостерігати оці жахливі сновидіння. Тому дехто може їх бачити, дехто може проживати спокійно.
А що можна контролювати в цьому процесі? Ну от я, наприклад, я тобі можу своїм досвідом із нашими глядачами поділитися. Я зрозуміла, що у мене був період в житті, коли я потрапила зі своїм сином під обстріл кабами. Це було в Одеській області, і там в цьому місці зазвичай було тихо, і ми приїхали туди на один день. На один. І 2 роки нічого там не відбувалося. І тут ми приїжджаємо на один день, а ввечері йдемо спати, і починається. І це була настільки для нас травматична подія, було ціло 10 кабів, і воно було в сховищі, але сховище було цокольним поверхом, і виходить, що ми спостерігали, що відбувається на вулиці, боялися за своє життя, і ракета за ракетою так впилися в наш мозок, що тепер тільки якась повітряна тривога згадується, як це може бути, прокручуються наслідки того, як могло би статися там. Ну і плюс ти в постійному відчутті того, що смерть дуже близько. І ніч – це момент, коли ти не можеш це проконтролювати. Ось я для себе зрозуміла, що ніч – це момент, коли я не можу проконтролювати себе, дітей, які будуть спати в цей момент. Ось, тому є два варіанти: або взагалі не спати, тобто сидіти контролювати, або забити на це, або ще існує проміжний, яким я користуюсь. Це вставити програму в телефоні, яка буде звучати навіть коли ти спиш, не про тривогу, і в цей момент ти змушений будеш прокидатися. Ну, хоч не хоч, таке життя. Ось, і це мені дало такий спокій. Тобто я собі структурувала ті спогади, що в мене були, я собі пояснила, що це трапилося, так, я це пережила, слава Богу, ми з сином живі, все в порядку. Ну, це такий от досвід, війна. Коли стану старою, буду дітям розказувати, мій син буде розказувати своїм дітям, ну, я буду онукам вже. Але воно все одно мене час від часу наздоганяє як щось погане, що може повторитися. Ось в чому суть. Повторитися. Я чому поділилася такою історією? Тому що я думаю, що кожен, хто волонтери, цивільні, про військових взагалі мовчу, торкнулися теми особистого споглядання або були в епіцентрі цієї всієї історії, вони цього точно не забудуть, і це їх супроводжує. Скажи мені, як зробити так, аби у сні Оцей весь рюкзак оцього страху, переживань за своє життя, за життя близьких, тремор. Ну, як зробити, щоб він не приходив до тебе уві сні?
Звісно, найкраще це пропрацювати цей момент з психотерапевтом, тому що очевидно, що тут травмуючі події сприйнялися так, ну, ніби його треба пропрацювати. Звісно, так не можна одразу сказати, але варто було. Можна спробувати техніку, якщо вона подіє, можна не звертатися. Техніка дуже проста насправді. Під час того, коли там сниться, є тривожність перед сном, потім ми прокидаємося від якогось поганого сну. Можна переповісти цей сон комусь, або якщо немає кому, ну, бо по ніч, ми можемо це написати. Це важливо робити після прокидання, після поганого сну одразу. Навіщо ми це робимо? Якщо нам приходить цей сон, очевидно, що недоопрацьовується інформація. Коли ми переповідаємо або переписуємо хронологічно всі події, вони можуть бути беззмістовними і нелогічними, це абсолютно неважливо. Ми переписуємо все це. Доопрацювання відбувається. Таким чином перепрацьовується інформація, воно складається і перепрацьовується в пам'ять і в досвід. Якщо ця подія була не надто травмуюча і вона не є класичною травмою, цей спосіб може допомогти. Він допомагає, як нам в дитинстві казали, що розкажи свій поганий сон, ну і ми, напевно, зараз також дітям кажемо, щоб він не збувся. Оце класична ось ця техніка, але вона працює за умови, коли не було великої травми. Якщо є велика травма, переповідати саме дії цієї травми без участі, без супроводу фахівця, ну, неможливо, можливо, але не варто, бо буде ретравматизація. Не треба цього робити. Тільки в супроводі фахівця-психотерапевта.
Ти вночі спиш?
Буває.
А в тебе чоловік в бойовому підрозділі?
Вже зараз не. Ні.
Вже зараз ні, але був. Коли ти лягаєш спати, ти розумієш, що він же ж там теж якби ніч, і вони можуть бомбити, і тобі треба буде прокидатися, і треба буде написати йому, як він там. А на вдень ти можеш якби зайнятися якимись справами, ну ти в цілому в роботі, а вночі це вже інший процес. Як це хвилювання, я думаю, що зараз воно є у багатьох тих, хто дивиться це і послухає цей подкаст. А як хвилювання це приборкувати? Що ти з собою робила в той момент?
Тут важливо задати собі питання, чим йому там краще, якщо я тут не сплю?
Угу.
Ну, нічим йому не краще, тільки вдень чи вранці, коли ми там спишемося, я скажу, що я не спала, і це його також накрутить ще більше. Бо, по суті, я не спала через те, що хвилювалася через нього. Чи є в тому логічний сенс?
Нема.
Певно, що нема. Певно, що я буду ефективніша, якщо я хоч трохи посплю, а вранці зможу його якось підтримати словами, і якось бути сама в ресурсі, бо я трохи посплю, і зможу сказати щось цінне. Для нього це буде важливіше, корисніше.
Тому, певно, ну, цей момент важливий. Заспокоєння заради того, щоб мати можливість підтримати.
А сон чоловіка зараз, ви говорите про це? Такий собі, да?
Звичайно. Ну, звісно, ми про це говоримо. Потроху він стає кращим, але часом буває, ну, різний. Ми також воно присутнє.
Як він пояснює, як воїн ось, що це зазвичай, ну, без деталізації, що це зазвичай за сновидіння?
Ну, це якісь там ситуації, які були пережиті, звісно, з негативними емоціями вони були пережиті, і ті негативні емоції повертаються уві сні, і, звісно, їх дуже неприємно переживати. Якщо не пропрацьовувати сновидіння погані, як симптом травми, воно може тягнутися роками. І що найцікавіше, воно не змінюється ні характер, ні сюжет, ні сила емоцій, які ми відчуваємо, на жаль, не змінюється. Тобто ми приходимо до того, що це треба пропрацьовувати, бо можна все життя мучитися після певної травмуючої події, можна все життя мучитися тими сновидіннями. І сновидіння – це насправді лише, ну, тільки один аспект, один симптом травми нанесення. Тобто з цим треба працювати. Обов'язково. Працювати яким чином? Якщо ми звертаємося, найкращий, звичайний варіант – звернутися до фахівця. Для чого ми звертаємося? Для того, щоб пропрацювати травму, для того, щоб вирівняти емоційний фон, це як наслідок пропрацювання травми. Ну і, звісно, для того, щоб налагодити сновидіння. Це вже також як наслідок. Сновидіння і, власне, весь сон. Якщо, ну, дуже часто ми використовуємо, хочемо використати снодійні для того, щоб поборотися, наприклад, зі страшними сновидіннями. Ну, на жаль, воно не діє. Чому воно не діє? Тому що, приймаючи снодійне без фахівця, без призначення, без дозування, без діагнозу, ну, скажімо так, снодійне діє на префронтальну зону, і вся його дія заключається в тому, що воно блокує наш сигнал «я не можу заснути». Воно його знімає, цей блок, і ми можемо заснути. Тобто тепер ми розуміємо, що воно страшне сновидіння, снодійне абсолютно ніяк не діє. Найгірший варіант, який може статися, ми випили снодійне, ми заснули, бо блок знятий, прокинулися від страшного сновидіння і знову заснули. Бо снодійне діє і знов прокинулися. І цей цикл може бути кілька разів за той період сну, який ми маємо. І це дуже виснажливо, насправді. Тобто цього не можна робити.
Скажи мені, існує якесь програмування сну? Я от багато зараз про це читаю.
Мовляв, дуже важливо, про що ти думаєш перед сном. Чи ти сидиш в гаджеті, чи ти аналізуєш, чи ти себе кориш за те, що щось не сталося, чи згадуєш якийсь трешак, і потім воно тобі сниться. Тобто, в принципі, є якась певна режимність, ну, плюс година сну впливає на цей процес. Зараз чимала частина українців, які можуть собі дозволити не вставати там в 7-й, в 6-й, то вони лягають спати тоді вже, коли вирубає фізично. Тобто не коли ти от режим ти собі придумав, або так треба, і так для тебе добре, і ти лягаєш. А коли вже просто у тебе сил немає, вже тоді ти лягаєш. Ось, але ну, це повально просто. Але якесь програмування все ж таки може бути. Ти би змогла прокоментувати це і для військових, і для цивільних? Чи можна це структурувати? Ну, перед нами дружина військового і водночас сама цивільна, то тут у нас бінго просто.
Звісно, це можна коригувати. Ну, по-перше, це гігієна сну, ми розуміємо, в яких би умовах ми не були, а є кілька годин чи 20 хвилин сну, якщо ми про військових говоримо. Коли ми відходимо до сну і коли ми спимо. Якщо ми в цивільному житті, то це загально прийняті правила, які ми маємо відкласти гаджети, у нас наше місце для сну має бути виключно для сну. Ми не дивимося там, не працюємо, не дивимося фільми на цьому місці, ми тільки лягаємо туди спати. Все. Це про цивільне життя. Якщо ми говоримо про контроль сну, якщо ми бачимо, що до нас приходять жахливі сновидіння, перше, чого ми боїмося, боїмося засинати, безумовно, ми боїмося побачити це сновидіння. Друге, чого ми боїмося, що воно повториться кілька разів. Ну, це травматично насправді. Таким чином ми намагаємося відтягнути цей час, коли ми заснемо, сидячи в гаджетах, щось дивлячись, якось відволіктися від того всього. Не варто це робити. Якщо ми все ж таки не звернулися по професійну допомогу, ми можемо контролювати це іншим шляхом самостійно, спробувати. Звісно, ми всі пам'ятаємо сюжет свого страшного сновидіння. Лягаючи спати, відклавши гаджети за півгодини, за годину, ми можемо детально продумати сюжет того сну, який нас мучить. Але тут важливо, якщо ми працюємо самостійно без супроводу психотерапевта, ми доходимо до найстрашнішої точки і зупиняємося. Туди ми не йдемо. Там ми працюємо тільки з психотерапевтом. Якщо самостійно, детально продумуємо весь сюжет. Якщо у нас гарна фантазія, ми можемо собі придумати якісь відгалуження сюжету і, як наслідок, інше закінчення сну.
Якщо ми не любимо фантазувати, ми можемо також детально продумати і так ніби натиснути стоп, паузу на тому місці, де далі вже дуже страшно, дуже травматично. Туди не йдемо. Що відбувається? Таким чином ми формуємо нові нейронні шляхи по цих шляхах до страшної події. Якщо ми робимо цю вправу регулярно протягом місяця, протягом двох, ну, результату одразу не може бути один-два дні, це така методична робота над собою. Є дуже велика вірогідність, що під час того, коли до нас знову прийде цей страшний сон, він піде іншим шляхом. Саме тим, який ми собі там вигадали. Або це буде стоп, або це буде інший розвиток подій. Тому деяким чином це контролювати можна. Але це корекція виключно сновидіння, це не робота страху. Це свідчить про те, що ми налагодили трошечки свій сон, у нас з'явилося трошки більше сил, бо ми почали спати. Але травма не пропрацьована, то все одно треба її пропрацьовувати.
Для того, щоб пропрацювати, ви можете задзвонити 5522 і пропрацювати із понеділка по п'ятницю з 11 до 19. Віка так само працює на нашій лінії, тому ви можете дзвонити часом і на неї поведете, <laughs> якщо пощастить. Насправді у нас всі психологи класні, тому телефонуйте, користуйтеся, напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашої сьогоднішньої теми, підпишіться на цей канал. Ну і щосуботи ми випускаємо такі подкасти, щоб вам стало легше. Можете в коментарях написати, які теми хочете, щоб ми ще підняли. Дякую тобі дуже.